Звуть Ксюша. Відгадайте загадку. Мені з ним подобається грати, стрибати, бігати, наздоганяти. Спритно стрибає, як зайчик, яскравий круглесенький. Вірно, м'ячик. Сподіваюся, у кожного вдома є ваш улюблений м'яч. Беріть його скоріше, тому що сьогодні я вас запрошую до школи м'яча. Сонце світить нам тепленько. Ми ще діточки маленькі. Будемо все знати, різні м'ячики вивчати. Хлопчики та дівчатка, подивіться уважно на картинки і скажіть, що спільного на цих зображеннях. Так, перед вами спортсмени, які грають у спортивні ігри з м'ячем. А чи однакові м'ячі використовували під час гри? М'ячі у кожній спортивній грі різні, мають свою форму, розмір та колір. Кожна гра має свої правила та спортивне обладнання. Волейбол – командна спортивна гра, в процесі якої дві команди змагаються на спеціальному майданчику, розділеному сіткою, прагнучи направити м'яч на сторону суперника так, щоб він приземлився на майданчик. М'яч називається волейбольний. Друзі, а зараз давайте пограємо в рухливі ігри, використовуючи елементи волейболу. Гра «М'яч літає і не падає». Підкиньте м'яч вгору та зловіть його. При цьому можна додати плеск в долоні або свої рухи. Гра «Передай м'яч». Запросіть своїх друзів або батьків, бо у нас буде командна гра. Передавайте м'яч один одному руками, намагаючись його не втратити. Можна перекидувати м'яч через сітку або мотузку, а також передавати різними способами. Баскетбол – це спортивна командна гра з м'ячем, який закидають руками в кільце і сіткою, закріплено на щиті. Переможцем визнається команда, якій вдалося більше число разів закинути м'яч у кільце супротивників. М'яч називається баскетбольний. Для вас, малята, рухлива гра «Попади в кільце». Кільця у нас немає, але ми можемо його утворити за допомогою рук. А ще можна використовувати кошик, відро або коробку, які є у вас вдома. Кидайте м'ячик руками у ціль та рахуйте ваші попадання. Сподіваюся, ви були влучними і у вас все чудово вийшло. Гра «М'яч стрибає». Відбивайте м'ячик від підлоги та ловіть його. Порахуйте, скільки разів ви відбили м'яч.
Супер! У мене 10, а у вас скільки? В цю гру можна грати в парі, передаючи м'яч один одному. Футбол – це вид спорту, в який грають з м'ячем дві команди по 11 гравців. Мета гри – забити ворота суперника м'яч якомога більшу кількість разів за встановлений час. Цей м'яч називається футбольний. А зараз рухлива гра «Попади у ворота». Відбивайте м'яч ногою та попадіть у ворота, які можна зробити з різних предметів, безпечних для вас. І з цим завданням ми чудово впоралися. Гандбол – це спортивна гра, в яку грають на спеціальному майданчику між двома командами по 7 спортсменів у кожній. Перемогу дає перевага у кількості забитих м'ячів, голів у ворота. Гравці можуть кидати, ловити, штовхати і зупиняти м'яч, використовуючи руки, голову, корпус, стегна і коліна. М'яч називається гандбольний. А зараз, друзі, рухове завдання «Відбивай м'яч від стіни». Виберіть місце для гри, яке буде безпечно для вас. Відбивайте м'яч та намагайтесь його зловити. Супер! Клас! Бейсбол – спортивна гра з м'ячем і битою між двома командами з дев'яти гравців, які по черзі грають у захисті та в нападі, де гравцям потрібно відбивати битою м'яч та зробити пробіжку. М'яч називається бейсбольний. Боулінг – гра на влучання важкою кулею у кеглі, мета якої – збити їх якомога більше. М'яч – куля для боулінга. В цю гру люблять грати і дорослі, і діти. Замість кеглів ви можете використати пластикові пляшки або паперові стаканчики. Поставте їх разом на відстані від старту. Попадіть м'ячиком у ціль, намагаючись збити предмети. Порахуйте, скільки їх. Чудова робота! Теніс – вид спорту, в якому грають на майданчику корті, поділеному навпіл поперечною сіткою. Двоє гравців один проти одного або дві команди по два гравці в кожній. Команда проти команди. Мета гри – перекинути ракеткою м'яч через сітку на бік суперника. М'яч називається тенісний. В спорті існує ще і настільний теніс. Це гра, у якому використовують спеціальні ракетки та ігровий стіл, розмежований сіткою навпіл. Завданням гравців є утримувати м'яч в грі за допомогою ракеток, відправляючи м'яч супернику.
М'яч таки називається для настольного тенісу. Хлопчики та дівчатка, пропоную пограти в гру «Теніс вдома». Візьміть папір та з нього зробіть маленький м'ячик. Ваша долонька нібито тенісна ракетка. Відбивайте ваш м'ячик долонькою спочатку вгору, а потім вдалину. Як багато в спорті різноманітних м'ячиків! Друзі, назвіть їх самостійно та пригадайте, до якої спортивної гри вони належать. Молодці, друзі! Ви чудово впоралися з сьогоднішніми завданнями. Рухайтесь разом з м'ячиком та присилайте свої фото та відео. Чекаємо вас на наступному занятті школи м'яча. До зустрічі!